Сьогодні щиро ми складаєм героям тим, що полетіли в небеса. Небесну сотню назавжди запам'ятаєм, і пам'ять вічна в серці не згаса.
Всім тим, хто боровся за волю України, на Майдані стояв і життя віддавав. Тим, хто мріяв про краще життя в Україні і за правду, свободу слова промовляв.
Я свічку пам'яті запалюю сьогодні за тих, хто назавжди віддав своє життя. Герої вічні, це Небесна Сотня, яка боролася за щасливе майбуття.
Хай свічка пам'ять сьогодні нагадає про відданих, сміливих, молодих. Ми, ми, ми назавжди героїв запам'ятаємо, тих, хто був за правду бойових.
Вас пам'ятати будемо завжди. І з вами будемо боротись за країну, за ту країну, де нема брехні, за нашу і вашу мирну Україну.
Вони разом продають, не разом. А ну йди. П'ять гривень. Так, накладай нам що туди. Клади нам дві вати, йди бери.
Доброго дня, дорогі друзі, дорогі підписники. Я Колій Роман, це мої побратими. Хочемо звернутися до вас за допомогою. За допомогою збірами коштів на авто. Ми дев'яносто перший окремий дивізіон. Хто може, допоможіть.
Знаходимося. Знаходимося в Донецькій області.
Знаходимося в Донецькій області,
В зоні бойових.
в зоні бойових дій. Якщо зможете, допоможіть. Хто не байдужий, буде вам дуже вдячний. Я попросив Серегу, щоб він допоміг. Серега, якщо зможеш, допоможи. Все.